Котил зубер придбав 3 роки тому. Чому вибрав зубер? Тому що велика камера загрузки. удобно чистить. Виробник заявляє, що метал, п'ятерка, котлова сталь. Опалюється він в мене через пряму і через грубу. Груба практично не нагрівається. КПД у котла добре. Я такий механі... механічний регулятор тяги. Система у мене під насос і управляється таким контролером польським. Попалює такими дровами. Дрова здорові, влазить без проблем. Ну, От такі коротенький обзор котла.